Hola, buenas tardes, ¿qué tal, cómo estáis? Вітаю всіх на каналі Іспанська мова біля моря español al lado del mar. Як ви пам'ятаєте, я обіцяла, що цього тижня ми зробимо великий розбір пісні, яка набрала найбільше переглядів на цьому каналі, а саме пісні Андреа Бочеллі «Bésame mucho». І ми вже з вами розібрали одну фразу. Якщо ви пропустили, не переймайтеся. Внизу я залишу всі посилання на всі відео, на всі розбори, на пісню також. І сьогодні ми з вами розберемо наступні слова, які я висмикнула з цієї пісні, щоб нам їх запам'ятати і ввести в наш активний лексикон. Отже, слова, які я обрала на сьогоднішній урок, звучать так. Cerca і lejos. Cerca і lejos. Розберемо ці слова. Cerca. Cerca перекладається як близько, поруч. Щось те, що знаходиться близько і поруч. І ми його використовуємо з дієсловом estar. Estar – бути, знаходитися. Наприклад, estar cerca – бути, знаходитися близько. Ну, ми знаємо, також можна повернутися до наших уроків граматики, передивитися. Ми пам'ятаємо, що дієслова в іспанській мові відміняються, тобто закінчення дієслова буде відрізнятися в залежності від того, про кого ми говоримо, про яку особу ми говоримо. Давайте швиденько пройдемося по цій табличці. Yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas, ustedes están. Отож, якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться близько до нас, ми кажемо está cerca. Наприклад, el mar está cerca, el móvil está cerca, el micro está cerca. Все, що знаходиться поруч з нами, ми можемо сказати está cerca. Можна трошечки ускладнити, також в пісні ви це почуєте. Якщо щось знаходиться дуже близько до нас, ми кажемо está muy cerca. Ну, наприклад, el micro está muy cerca. Algas están muy cerca. Тобто все, що дуже близько, muy cerca. Антонім до слова cerca, тобто протилежне слово далеко. Далеко в іспанській мові буде звучати як lejos. Це слово також ви знайдете в пісні, і також його ми використовуємо з дієсловом estar – бути, знаходитись. Коли ми хочемо сказати, що щось знаходиться, щось є далеко від нас, ми кажемо está lejos або está muy lejos – знаходиться дуже далеко. Наприклад, el cielo está lejos. La luna está muy lejos. El sol está muy lejos. Що ж, давайте пройдемося ще разочок. Cerca – близенько, поруч. Está cerca – знаходиться близько або поруч. Está muy cerca – знаходиться дуже близько.
Lejos – далеко. Está lejos – знаходиться далеко. Está muy lejos – знаходиться дуже далеко. Що ж, перша задача домашнього завдання у вас вже є. Треба включити пісеньку і знайти ці слова в пісні. Друге завдання. Ось тут на екрані зараз ви бачите деякі слова, що позначають певні заклади, які є в наших містах та селищах. Ваша задача – обрати 4 із цих слів і написати, що знаходиться близько від вашого дому, що знаходиться дуже близько від вашого дому, що знаходиться далеко і що знаходиться дуже далеко. Тож ми будемо будувати речення таким чином. Щось знаходиться близько, щось знаходиться дуже близько, щось знаходиться далеко і щось знаходиться дуже далеко. Ну, наприклад, якщо я оберу 4 слова з цього списку і напишу своє домашнє завдання, воно буде звучати так. La playa está cerca. El patio está muy cerca. La gasolinera está lejos. El aeropuerto está muy lejos. Ну, а зараз ви обирайте 4 слова і напишіть в коментарях, що знаходиться близько, що знаходиться дуже близько, далеко і дуже далеко. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, не забудьте поставити «me gusta». А я вам кажу дякую за вашу роботу. Gracias por vuestro trabajo y adiós!